Всім привіт, дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні моя історія буде для вас про те, як я вперше сіяла ось таку цибулю-чорнушку на розсаду в ящики. Спочатку планувала посіяти її у відкритий ґрунт, але, згадавши попередній досвід, коли вона в мене не прокльовувалася, ні однісінька, ні разу в відкритому ґрунті не проклюнулася в мене така цибулька. Ґрунт важкий, тільки трохи зверху скропить дощем, забилося, взялося кіркою і насіння не проростало. З такого насіння вже має вирости повноцінна велика цибулина. Принаймні так написано на упаковці. Ось такий є ранній гібрид Кенді еф один. Салатний, солодкий, дуже смачний. При посіві у відкритий ґрунт формує цибулину за один сезон. За смаком схожий на ялтинський, але більш соковитий і ніжний. Вагою може досягати до вісімсот грам. Ось так виглядає ця цибуля Кенді. Насіння оброблене, такого бірюзового кольору. Один ящик в мене буде така цибуля Кенді, гібрид еф один. Я її посіяла рядочками в ящику. Було в мене дві пачки по сто насінин, тому вийшло двісті насінин. Висіялося. В один ящик вони в мене помістилися. Висівала одинадцятого березня, але на наступний рік буду намагатися посіяти раніше, десь в лютому. В середині лютого якраз буде добре, бо розсада буде краща. І от наступний сорт в мене називається Рамата ді Мілано червоний. Цей сорт середньопізній, вага цибулини десь сто-двісті грам, якщо сприяють умови вирощування, а може бути навіть і більше. Цибулина формою як дзига, яскраво-червоного забарвлення. Ось така цікава цибуля. Походження її Італія. Насіння цієї цибулі було не оброблене, я його замочила на добу у звичайній воді, але на схожість це ніяк не вплинуло, тому що почали сходити обидва сорта цибулі практично одночасно. Одну цибулю Кенді, цю що оброблене насіння, я висіяла рядочками, а іншу вже не заморочувалася і висіяла хаотично. І отак вони в мене посходили двадцять п'ятого березня. Рядочками Кенді і хаотично Рамата ді Мілано червоний.
На двадцять п'яте березня отакі вони у мене були. Тільки вони висходили, я їх винесла у тепличку на вулиці, і росли вони вже при температурі такій, як на вулиці, плюс п'ять, плюс вісім. А на двадцяте квітня розмір моїх рослин був вже ось такий. Рамата ді Мілано червоний і Кенді практично однаковий. Ось так вони виглядали двадцятого квітня. І невелику кількість цієї маціпульки я висадила так і двадцятого квітня. Весь цей дріб'язок прийнявся до єдиної, але в майбутньому такої дрібненької садити більше не буду. Хай підростає. Хороша компанія зі мною поруч на городі. З такою підтримкою набагато веселіше працювати. От таку дрібноту я висадила двадцятого квітня. Забіжу наперед, скажу, що всі вони прийнялися, трохи нещасні, стоять такі тоненькі, але прийнялися. І ось ще один помічник, мій самий надійний, Олександр Лукич. З такою групою підтримки люба робота в задоволенні.
Дякую вам, Олександр Лукич, за допомогу.
А так вже виглядають ці нещасні тоненькі цибулинки після висаджування. Манюпулечки. Висаджувала я цю розсаду не за один день, тому що двісті насінин однієї і триста насінин другої вийшло п'ятсот рослинок. Можливо, не всі зійшли, але було їх досить багато. Тому саме першу я висадила двадцятого квітня, а останню вже шостого травня. От, багато було рослин для мене, можливо, хтось саджає і більшу кількість. Але покажу я тут в цьому відео перший свій день висадки і останній. Побачите різницю між рослинами. Доросліша цибулька набагато краще розвинулася і потужніша розсада. Перед висаджуванням цибулька попала на прийом до перукаря, попідстригаємо посічені кінчики. Ось трохи вкоротимо рослинку, зістрижемо всі сухі покручені верхівки. В інших відео на YouTube бачила, що підстригають і корені, але я не зробила такого. Можливо, просто не мала часу. Так що коріння я не вкорочувала.
Треба було хоча б в деяких рослин коротити, щоб побачити різницю між вкоріненням, але як вже є. Тому обійдемося тільки стрижкою посічених кінчиків. Висаджуючи вже ось цю цибулю, бачу, на майбутнє вже зробила висновки, що манюпулечку садити не буду. Буду чекати, набиратися терпіння, коли вона підросте і розвинуться гарно коренева система. І також, якщо мені сподобається результат вирощування цієї цибулі, буду намагатися висівати розсаду раніше, десь в середині, на початку лютого. Росточки просто розкладаю по рядку, потім присиплю землею, зверху притрушу трошки попелом і поляю водою. Цим ми сприяємо розчиненню корисних мікро- і макроелементів, які є в золі, і вони швидше будуть засвоюватись кореневою системою рослини. Так от, все підготували, налаштувались, останній ривок, поїхали. Нарешті висаджу я вже всю цю розсаду цибульну, побачимо, як вона себе виправдає. Це всі заморочливі моменти. Отут рядочки, які висаджувались буквально кілька днів тому. Бачите, вся цибулька зелененька, стоїть рівненько, як солдатики, вишикувалася. От, подивимось, як вона піде в ріст і як вона себе виправдає, як на велику цибулю з насіння.
От ще один рядок, а поруч росте цибуля, яка висаджувалася на зиму маленькими цибулинками-сівками. Теж дуже гарно вкорінилася, пішла в ріст. І будемо чекати, як наша буде цибуля рости, велика така кілограмова цибулина. Просто не можу вже дочекатись, чесно вам кажу. Ось, з тої всьої цибулі, от якась одна загубилася. Зараз ми її просто тако запхаємо в земельку і все, там буде вона рости. З тої цибулі всю, що я висадила в ґрунт, що мацюпулечка, що більшечка, прийнялася вся, я втрат не бачу. От. Чи вона вся зійшла, то я не перераховувала. двісті насінин однієї і триста іншого сорту. От. Але достатньо гарно посходила, дружно. То думаю, що втрат в цьому насінні майже нема. Будемо бачити, яка вона буде дійсно, в дійсності на врожайність. Але якщо виросте невеличка, то на наступний рік вона, вона посадиться як цибулька для висадки. Ось такі рядки. Видно, трошки видно все-таки рядочки ці міні-пулечкої і цієї, що посаджена на зиму. Така от історія, друзі, про цибулю на цей раз. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, діліться досвідом. І до нових зустрічей в наступних відео.